Вітаю всіх! Хочу подивитися одну таку цікаву річ в новинах. Америка хоче мати контроль над енергетикою України. Тепер Зеленський погодиться надати Америці контроль над енергетичною сферою. Зеленський погодиться надати Америці контроль над енергетичною сферою. Ну, він погодиться. Ой, як не визначено, ох, як він не хоче це робити. Це дуже важке питання, він думає. Емоції просто зашкалюють в цьому питанні. Він дуже думає, як же це віддати <laughs> взагалі? Як тут зберегти все? Війна, домовленості йдуть, вибір. Йому не залишають вибору оцього. Вони роблять так, щоб він просто не мав вибору, аби на це погодитись. Ох. Я би сказала, що його додушать на певні моменти. Додушать. На тему енергетич... контролю над енергетикою. Тепер, якщо США матиме контроль над енергетикою України, обстріли її припиняться. Якщо США матиме контроль над енергетикою України, обстріли її дійсно припиняться? Так, вони реально припиняться, буде зупинка обстрілів. Дуже раптова і відразу. Кінцевий результат – вихід жертва, зміна ситуації, покращення серйозні, шляхи вирішення питань, шляхи відновлення вже. Так. Тепер беру колоду воїнів. Що буде на практиці? Реально. Якщо США отримує контроль над енергетикою України, обстріли її припиняться. Якщо США отримує контроль над енергетикою України, обстріли її дійсно припиняться. Ну. Четвірка мечів. Ні. На кінцевий результат так. Ця колода відповідає за кінцевий результат так. Але вони будуть менші. Також це пауза. Вісімка мечів. Вони будуть обмежені. <laughs> Буде обмеженість. Суттєва обмеженість цих обстрілів. Ілюзій багато на цю тему. Але захист працюватиме. Тобто в рамках всієї країни воно постраждає. В плані чого? Десь летітиме, десь ні. Угу. Розчарування будуть. Будуть розчарування в цьому питанні. Все одно летітиме.
Робота захисту, ракети будуть, швидкі цілі. Просто це буде ракети, і по пажу пентаклів це буде точкове, невеликі місця. Тобто вони можуть жахнути прямо перед цією угодою, жахнути деякі точки. Просто. Те, що дуже важливо. Що в нас важливо? Атомні станції. Це як варіант. Тому не, не будуємо ілюзій багато, бо сім, сімки, сімки кубків, ілюзій, таких марних, починається розшифровка. Насправді, насправді буде все лупитись до останнього, до останнього результату. І вони ж якби написали, що вони хочуть, в новинах наші придурки написали ж річ цікаву тоді, коли я возмутилась сильно, що буде як в Харкові. Ось виходить. Ось так і виходить. Всю Україну тримають на нервах і ви бачите, як лопиться. Не завжди можливо все збити. На жаль.